Я на приставках Маріо грав, але до кінця так і не доходив. До кінця так і не доходив. Збережень там не було, і от постійно запускаєш приставку, постійно по новій. Це або ти декілька тижнів, напевно, без кінця і краю повинен грати, або біз його знає.
First platoon, listen up. Sergeant Moody owes me $50 because it looks like Operation Overlord was a success. Our British and Canadian friends took most of their objectives. And except for Omaha, all the beach landings went pretty smoothly. The airborne was misdropped everywhere, but the men formed mixed units and accomplished most of the airborne D-Day objectives. I am extremely proud of all of you. As you know, Sergeant Moody and Privates Elder and Martin broke through German lines to get word to battalion headquarters. If it wasn't for their success, HQ probably would not have sent the reinforcements that helped us hold St. Mary-Eglise. At headquarters, Moody, Elder, and Martin were assigned to silence a German battery at Brecourt Manor and faced an entire platoon of Germans with only a handful of men. Well, it seems that someone at command noticed your actions. Our unit has been detached from the rest of the 101st so that it can be used for some special missions behind enemy lines. I suggest that you brush up on your German, gentlemen, and enjoy your R&R while you can.
Є зараз деякі ігри, які на хардкорі можуть зрівнятися зі старими іграми. Там, де тобі дається одне життя, ти помираєш і все. Одна куля, помер, гра спочатку. У мене декілька таких іграшок було присутньо.
There's an MG-42 on the left, with a guardhouse on the right.
Сильно вони вибішують, я вам скажу.
Let's hope.
Сильно.
Captain Price and Major Ingram? Probably in the big house up the road. Martin, you take point and knock out that 42. Harding and Brooks, go get the truck. Meet us at the front of the chateau.
Але проходив.
Everyone else, follow Martin.
Проходив.
Move!
Відьмаку другому ще з таким макаром я досягнення отримав. Опа. Мінус. Що це за гвинтівка така? Весела. Зазвичай перший слот — це снайперська гвинтівка, другий слот — це якийсь скоростріл, і третій тільки пістолет. А тут якийсь міні-кулемет, бля, дали в перший слот. Я не знаю, куди я зайшов, навіщо я зайшов.
Я гадав, нікого не залишилось. Мені більше третя сподобалась. Мені більше третя сподобалась, більш велика. Більш світ відкритий. Другий відьмак сильно закритий, вона лінійна.
Everyone breathe.
Перший був відкритий світ, другий уже йшов лінійним.
Now let's do it all over.
Ну, типу, давали щось типу відкритого світу, але ти не міг нікуди пройти, тому що скелі і тому подібне, вони не давали тобі на них вилізти навіть. Занадто зачинено. Плюс я не сильно люблю тип в катсценах, коли тобі вчасно треба натиснути якусь клавішу чи тому подібне. Мене це в другому відьмаку сильно розбісило. Сюжет непоганий, але так. З усіх відьмаків мені, напевно, найліпше третій зайшов. Перший гарний, але керування там через дупу зроблене. Сюжет там прям топчик. Я проходив перший повністю. Сподіваюсь, випустять ремастер і зроблять в тому ремастері нормальне керування, щоб можна було в нього нормально пограти. В плані крафту перший відьмак був набагато ліпший, ніж другий і третій разом взяті. Там, щоб ти розумів, можна було скрафтити еліксир, просто додаючи, які тобі інгредієнти потрібні. Тобто ти міг не вивчити чи не прочитати десь в книзі рецепт тої чайки чи гріму, але підібрати компоненти так, що ти його дізнався. Ефекти мінялись в залежності від того, які ти речовини будеш додавати до свого еліксиру. В плані крафту перший був найліпший. В третьому бої непогані. Плюс, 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 крафт зброї. Там ліпше, ніж в другій частині. Ну і більше цих. Більше можливостей по крафту. Перший також можна крафтити, але там можливості занадто обмежені в плані зброї. У другому трішки більш обширно, але все одно не вистачає. Третій прям топчик. Можна було скрафтити будь-що на будь-якому рівні. Головне його одягнути потім.
Так, цікаві точки швидко набридають, вони їх зробили забагато, але в цілому як гра, сюжет непоганий, плюс доповнення там шикарне. В плані сюжету перший був найліпший. В плані сюжету перший прям побив все, що можна. А от по геймплею мені більше третій сподобався. Перший сподобався сюжетом, і мені, я ж говорю, мені сподобався те, що там можна було еліксири крафтити будь-які. Добавляєш інгредієнти, алкашку, яку треба, і крафтиш все, що тобі подобається. В другому, в третьому я такого вже не бачу. Спроби Fallout або Готика дуже круті. Світ. Дім, Fallout я знаю, що гра непогана, я грав. Я грав в Fallout, в Готику не грав, але Готику треба ще купляти, перш ніж я в неї спробую. А Fallout рано чи пізно ми ще на стрімах дійдемо. Рано чи пізно дойдемо. Fallout я знаю, я в четверту грав, мені сподобалось. І в третю я грав. Третя була не така цікава, як четверта, але грати можна було. І от я тут зараз вибіжу. І мені трендець. Мені вона трішки встигла набриднути, особливо коли я грав з одним життям заради досягнень. Плюс мені не сильно подобалось те, що локації зачинені. Вона лінійна, вона просто лінійна, вона тобі не дає пройти кудись в інше місце. До того. В третьому Відьмаку ти навіть з другим рівнем тільки вкачався, ти можеш лазити куди завгодно. Не бажано, але можна. Ти можеш з другим рівнем піти на ворога 30 рівня. Ось в цьому плані мені подобалась гра. Завантажити гру, бо мені там хітпоінти збили.
Right flank!
Персонажі цікаві є. Мені якби також тісно не було, але... Ну, в плані відкритого світу після першого Відьмака не то. Якщо першою другу проходити, то так, вона може зайти і дуже добре. Але ж я її не першою проходив.
Flank right!
Я її зовсім не першою проходив. Першу частину я грав третю, потім я грав першу. В першій частині він присутній. В першій частині він присутній. Так тебе не пропускає далеко на локації по главах. Але світ досить таки великий, ти можеш потрапити будь-куди, будь-як завгодно. Так, є обмежена локація, грубо кажучи, як в Сталкерах в першій частині, що ти тільки по локації можеш бігати, але він більш відкритий, тебе не прив'язує до конкретного завдання і тому подібне. Ближе до кінця ти можеш потрапити до попередніх локацій, до деяких. Можеш піти фармитись, можеш піти завдання виконувати. В другій частині ти прийшов на нову локацію, назад ти вже не потрапиш. Все. І в першому локації були побільше, як мінімум. Також непогано. Інколи задовбало в першій частині бігати по всіх локаціях.
Get in there, grab any docs, knock out their communications, then meet back up with us. Sergeant Moody and I'll find Price and Ingram.
Cover me!
Так, у вас звук є? Бо в мене він зник. Хвилинку. О, повернувся. Щось підсилювач мій вийожується останнім часом. Перша в плані світу мені більше сподобалась. Друга занадто прям, ну, коридорна. Прям занадто. Є деякі завдання, які дають тобі змогу побігати по локації. Але здебільшого ти завчасно не можеш прийти туди, куди треба.
Хіба що локація болота та міста, де можна було переходити з локації в локацію. Так, здебільшого болото Визіма повністю можна було переходити. Плюс враховуй два болота. Під кінець відкривається ще одне болото. Але все одно вони більш масштабні, ніж у другому Відьмаку. І воно дає змогу тобі ходити по локаціях. Є. Другий мені складністю подобався. Ти не міг ніяк перекачатись. Ну, коли ти йдеш на сюжетне завдання, тобі все одно складно. Все одно відчувається складність. В третьому ти міг просто прийти перекачаним. Ось це хрінь в третьому вони зробили. Але є і плюси в третій частині.
Sergeant Moody and I'll find Price and Ingram. Cover me!
Ти міг прийти недокачаний, було б веселіше, і міг прийти перекачаний. Перекачаним, відповідно, не так весело. Там є, щоб, типу, вороги були такі самі, як ти по рівню, але це ніфіга не допомагає. Так, можна, але все одно воно не те. Я проходив Відьмака на грі плюс максимальний рівень складності
Move it!
з підняттям цього рівня, і все одно вона відчувалася занадто легко. Я останнього боса обісрав, ну, Детлафа, обісрав з голови до ніг, і він мені ніхрена не зробив.
Fire at will!
Я не встиг почати з ним битись, як уже, так сказати, його вбив. Там є прям просто мутації читерські, і воно вивозиться все. Так, він дуже легкий. Дуже легкий. Особливо, коли ти вже повністю вкачаний.
Ну, нічого, на заміну, я ж говорю, на заміну Відьмаку третьому є Souls-like. Світ більш-менш відкритий, ходити можете будь-де і коли завгодно. Але сенсу не особливо багато. І якби... Як ти вкачаний не будеш, все одно отримаєш по зубах. Ну, це плюсик для Souls-лайків. Я собі на косуху такий наб'ю. Біс його знає, заборонений чи ні, мене це не хвилює. Що мене росіяни будуть матюкати? Та хай матюкають, мене це не хвилює. Ми і так же ж нацисти. Кому пофіг. Це я впав вчасно. О, тут я не вчасно впав. Я на Twitch не таке стрімив, тому якось срати хотілося. Був би він заборонений, ця гра була б відсутня в списку. Ця гра була б відсутня, а от гра присутня, отже, вона ну, Twitch знає, що тут це буде. Є певні моменти, які дозволяють подібну хрінь. Вирізати ми її з гри не можемо, на квіточки заміняти, втрачається вся суть гри. Ми все ж таки воюємо з нацистами, а не з хіпі. Мені цікаво, що Twitch скаже, коли я Wolfenstein почну стрімити. Та what the fuck, занадто рано впав. Яку частину плануєш? Не знаю. Якусь забрав був на цьому. На Epic Game. Але яку я не знаю. Якусь. Я не грав не в одну частину, якщо що. Тому біс його знає, яка то частина і з чим її їдять. Мінус. Ну і де вони?
Мені не подобається те, що в мене набої скоро закінчаться. Гранати. Та як? Падло. Ай. What the fuck, доки в одну сторону дивишся, з іншої тебе вбивають. Там ще, по ідеї, один може вийти. Тільки вийшов.
Help me! Alles in Deckung!
Я, наче все. І от скажіть мені, будь ласка, нафіга додати шкалу хітпоінтів, якщо все одно його не можна відхилити? От я ще досі задаюсь цим питанням. Я не знаходив ще не однієї аптечки.
Cover me!
Я ще не однієї аптечки в цій грі не бачив. Набої бачив. Набої, ящики з набоями, типу, можна було піднімати. Аптечок нуль. Просто нуль. Нуль.
Move in!
Та начебто нічого я намагаюсь не пропускати, але все одно. Щось з них там не виходить.
Вискочила на мене падло. Чудово. Залишилась тільки ця хрінь.
Take cover!
Окей, ходімо. Ну що мені тут зробити треба? Невчасно я вирішив перезарядитись, але окей. Так, тут начебто все. Ходімо.
Good job. All right, guys, we're moving on.
Вони бігають, наче обісрались.
Get down! Grenade!
Ого, підлетіло. О, на цю хрінь я набоїв назбирав. Ну хай постоїть, я цією хріні постріляю. Мені показано донизу кудись.
Don't stop now. Price and Ingram are behind these doors. Stand back, we're gonna blow them.
А, вони будуть підривати.
Cover me!
Давайте постою, почекаю. Підірвали ну. Ой. У мене питання, на якого біса вони не відходили? Ну, типу, вони так померли.
Don't stop now. Price and Ingram are behind these doors. Stand back, we're gonna blow them.
А ні, можливо, відійшли, це, можливо, ці трупи лежали.
Встало. Кулемет. Ага, поява Прайса. Можливо.
Well, goodness me, Americans.
Ось, капітан Прайс.
Covering fire!
Персонаж, якого постійно вбивають, і він постійно воскрешає.
Made quite a wreck, didn't you? That's quite all right. I can still walk.
Прям як Ісус.
Captain Price, Captain Foley. Where's Major Ingram?
They moved him to a camp. Not to worry, I overheard where.
Так, тепер нагору.
Take cover!
Мені подобається ця пушка. Гата, дай Боже. Ага, всіх поклав.
Truck's up front, sir.
Move! Excellent. Help Captain Price out the window. He's been hurt.
Щось мені здається, я по колу почав ходити. Та ні, подобається. Ну, більшого я від неї не очікував, якби гра непогана. Стара, але непогана.
Let's pile in.
Одним словом, Call of Duty, вона і в Африці Call of Duty.
About Major Ingram.
We'll be back for him. Get in.